В першу чергу, думаю, нам не варто розраховувати на якийсь сильний удар після прострочення якихось термінів чи обіцянок. Тобто це однозначно не буде та історія, якою ТРАМП лякав на початку, що він надасть там необмежений доступ Україні до зброї, він вдарить максимальними санкціями там і тарифами в 300% на будь-який експорт з Російської Федерації, решта речей. На жаль, це лише залишиться на словах однозначно. Однак можемо говорити про дійсно можливо обмеження торгівлі і не пом'якшення тих попередніх санкційних дій, які вже вчинили США, зокрема щодо там переліку банків, які можуть розраховуватися в доларі, доступі до свіфтів, зовнішньоекономічних операцій і решти. Але знову ж таки тут більше можна говорити про метод пряника, а не кнута, що просто ТРАМП буде намагатися все-таки переконати російську сторону в тому, що вони отримують більше вигоди економічної і фінансової у разі, якщо вони підуть на певні зупинення воєнних. Однак, от в частині кнута ми можемо розраховувати, що американська сторона спробує ще більше натиснути на Україну в частині поступок по тим чи іншим умовам мирних перемовин, які вимагає Росія.